В Черкасах у нас двадцять два воїна загинувших на цій клятій війні. Війна, вона забирає краще, тому що ці хлопці, вони герої, вони заслуговують честь, повагу. І от я хочу сказати Віталій Володимирович по пам'яті, про пам'ять. Яка пам'ять у нас в городі про них? Ніякої. Ніякої. Ось на це я звернути хочу вашу увагу, тому що ніхто про них не знає. Я можу назвати дев'яносто процентів людей міста не знають, хто в нас похований і де в нас поховані ці воїни. Тому що навіть картотеки такої не знають. Спитайте любого посадовця, він не скаже вам цього. На всіх кладбищах города лежать наші воїни. Зручно було б зробити свій час єдиний поховальний комплекс. Прогавили цей момент. Вина, їхня вина. Це дуже незручно, щоб ми могли всі ходити і вшанувати всіх, тому що це неможливо це зробити. Коли б вони всі разом лежали в одному місці, то люба людина, проходячи мимо, вона могла б вшанувати. А цього немає. Немає в нас знаків у городі, ні одного не побачите знака, який б говорив би, що місто, місто вдячне цим хлопцям за те, що вони зробили. Немає. Інтерактивний стоїть ящик тут чорний, який вже три місяці не працює. Дерев'яний хрест, який вже давно не знають нічому, ніякому обліку стоїть вже давно, вже він потрісканий. Проект пам'ятнику загиблим тільки хочуть створювати. Я розумію, що є міська влада, є обласна влада, але я прошу вас, зверніть на це увагу, тому що вони заслуговують самої високої честі. І це треба, щоб ви зрозуміли всі, посадовці. Призиваю вас, щоб в кожному вашому кабінеті висіла фотографія хоч одного воїна, який загинув. Коли ви будете бачити цього воїна, можливо, вам буде як стидно деякі речі не робити, або, наоборот, буде приємно йому робити ці речі. Це те, що я хочу сказати. Мені жалко тих батьків в районах, які бідні, мучаються деякими негараздами. І в першу чергу це відношення до них. Скажу по собі, ні одна людина, посадовець, ні від партії, ні від громадських організацій, патріотичних, патріотичних, непатріотичних, ні один депутат, і ще повторяю, ні обласний, ні міський, він не приходив до нас і не співчував. Це рік пройшов, дев'ятнадцятого числа мій син на водохреща загинув.
Я скорботно сприймаю це. Я знаю, що у нас спільнота хвора, вона неоднорідна, вона бездуховна, вона ватна. Багато зрадників у нас є. З цим треба буде працювати. Але де візьмемо тих патріотів серед мирного населення, якщо ці патріоти воюють, якщо вони страдають через муки страждань, через кров вони зробили свою роботу. А де шана до них, чесно говоря? Я не бачу шани до них, до живих. Хоч одного депутата міської ради ви знайдете патріота, який воював. Нема. Нема. А вони туди хотіли попасти для того, щоб зробити краще для городян, городян. Не за своїх шкурних інтересів. Вони хотіли. Говорять, ми воювали там, ми охороняли, ми вас захищали. Ми хочемо і там, в міській раді, обласній раді теж ту роботу робити. Їм не дали цього шансу. Їх, їх спеціально заблокували. Стидно. От ви зверніть на це увагу. Чи знаходяться там воїни-атовці у міській обласній раді? І замітите, що там їх немає. Про те, що говорить, вибачайте, що такі негативні інформацію я вам говорю. І велика камінь лежить від цього на душі. І я перед сином кожен день. Кожен день прошу прощення, що я його таким виховав. Виховав? Що він таку роботу зробив? Те, що другі не можуть цього зробити. Ховаючись за лікарняним, ховаючись за інвалідності, ховаючись за посадовці, ховаючись за депутатські свої значки. Честь і хвала цим хлопцям. Героям слава!